Збільшення кількості звернень, незаконне зберігання зброї, майнові злочини. Про ці та інші питання п'ятнадцятого квітня доповідали представники поліції в ході засідання робочої групи з питань громадської безпеки та відновлення. Її діяльність підтримується програмою розвитку ООН Ю Ен Ді Пі в Україні. Інформував членів робочої групи начальник сектору моніторингу Прилуцького районного відділку поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Микола Самбор. За словами поліцейського, за перший квартал поточного року до відділку надійшло понад десять тисяч звернень громадян, що на п'ятдесят вісім відсотків більше, ніж у цей же період минулого року.
Якщо розглядати звернення під призмою публічно-правових і приватно-правових відносин, слід зауважити, що суттєво збільшилась кількість звернень, пов'язаних з публічно-правовою сферою, зокрема вчиненням особами, мешканцями територіальної громади адміністративних правопорушень, у тому числі в окремих сферах та пов'язаних з сферою державного управління. За звітний період до, надійшло чотириста тридцять повідомлень про кримінальні правопорушення, це як злочини, так і кримінальні проступки, з яких двісті сімдесят вісім поліцейськими розкрито по гарячих слідах. Встановлено сто шістдесят дев'ять осіб, які вчинили злочини та кримінальні проступки, в тому числі різної ступені тяжкості.
Правоохоронець зазначає, увагу зосереджують на боротьбі з тяжкими та особливо тяжкими злочинами, рівень розкриття яких у районі сягає вісімдесят вісім відсотків, що є значно більшим, ніж в області в цілому – шістдесят п'ять відсотків. До поліції надходять повідомлення і про злочини проти власності, крадіжки, шахрайства, грабежі. Микола Самбор говорить, попри зміни в законодавстві, які частково пом'якшили відповідальність, поліції вдалося розкрити близько вісімдесят відсотків таких злочинів.
Минулого року відбулася декриміналізація майнових злочинів, зокрема піднявся ценз вартості майна, що викрадене, за яке настає кримінальна відповідальність. Але незважаючи на це, на сьогоднішній день е, значна кількість цих злочинів вона розкривається і фактично досягається майже вісімдесят відсотків цей показник.
Оперативно розкривають і злочини, що пов'язані зі збутом та незаконним зберіганням зброї. За три місяці задокументовано п'ятнадцять таких випадків, говорить Микола Самбор.
Ми розуміємо, що ми перебуваємо на сьогоднішній день в умовах правового режиму воєнного стану, коли зброї дуже багато, як офіційно зареєстрованої, офіційно якими громадяни нашої держави на законних підставах володіють, або для виконання бойових завдань, або ж з іншою метою, передбаченою цивільним законодавством. На сьогоднішній день поліцейськими викрито п'ятнадцять таких злочинів, з незаконної обігу вилучалися не лише там гранати, не лише пістолети, не лише автоматична зброя, а й гранатомети.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейськими задокументовано і ряд злочинів, пов'язаних зі зберіганням та виготовленням наркотичних речовин. За словами Миколи Самбора, боротьба з наркотиками виходить за рамки кримінальних правопорушень. Це вже питання безпеки молоді, їх фізичного та психологічного здоров'я.
На сьогоднішній день поліцейськими задокументовано дев'яносто один вже злочин за перший квартал. Відмічу, що У шістдесяти восьми вже оголошено про підозру. З тієї когорти, звісно, особливо небезпечні – це збут наркотичних засобів і створення нарколабораторій. Навіть таке є. Тобто за вказаними фактами притягнено, оголошено про підозру десятьом особам, ще двом за ті ж самі нарколабораторію і притоноутримання. Тобто, як бачите, ефективність протидії у сфері наркозлочинності є істотною. Хочу зауважити, що з незаконного обігу вилучається, якщо раніше вилучалась там незначна кількість наркотичних чи психотропних речовин, на сьогоднішній день це може бути і кілограм, і два, і три, і більше.
Доповідав Микола Самбур і про реалізацію соціально-економічних програм. У громаді діють вже три важливі ініціативи.
Це поліцейський офіцер громади, це система діджиталізації протидії злочинності, реалізації превентивних заходів, це встановлення системи відеоспостереження в населених пунктах. І це окрема, скажімо так, напрямок у межах держави, який реалізується, це освітня безпека. Хочу відзначити, що найбільш яскраво ми розпочали у дві тисячі шістнадцятому році реалізацію проекту впровадження системи відеоспостереження. На сьогоднішній день лише в місті у нас встановлено фактично дев'яносто камер відеоспостереження, які дають дуже значний і економічний, і правовий аспект, оскільки практично у всіх злочинах, які вчиняються у публічних місцях, у всіх майнових злочинах, я не говорю за незаконне заволодіння транспортними засобами, використовується інформація з системи відеоспостереження.
Поліцейський зазначив, камери відеоспостереження – один із найефективніших засобів у боротьбі з правопорушеннями. У місті працює дев'яносто камер, завдяки яким вдалося розкрити велику кількість злочинів. Правоохоронці активно працюють над підтриманням безпекової ситуації та правопорядку в громаді. Під час засідання підкреслили важливість роботи державної служби. Такі зусилля допомагають створити безпечне середовище для мешканців громади.